Всім привіт! Мене звати Влада, я б'юті-блогерка, і це моє перше відео на Ютубі, а також розпаковка мого першого адвент-календаря. Це новорічний адвент-календар від NYX, і я вирішила його не розпаковувати, щоб повністю показати вам це неймовірно круте пакування. І, звісно, дуже шкода його розривати, але це потрібно. Виглядає все, звісно, дуже гарно, але сподіваюсь, наповнення буде ще краще. Хоча я бачила негативні відгуки вже на нього. Це, типу, ось така величезна коробка з піци, але тут насправді адвент-календар з косметикою, і виглядає це дійсно цікаво. Тому давайте дивитися, що ж тут всередині. Поки що виглядає дійсно гарно. Тут якісь листівочки в нас. Це подивимося потім. Вау! А це що таке? Оце я знала, що буде. А що ось це таке, я не знаю. Але добре, подивимось. Ага, тут також є ось такі олійки, їх знамениті для губ. Я так розумію, це якісь нові відтінки, або ті самі просто в такому святковому пакуванні. Ну і найголовніше, сам адвент-календар. Я спеціально не дивилася огляд на цей адвент-календар, тому що, як я кажу, в мене їх ніколи не було, і я хочу отримати ось ці перші емоції від розпакування і подивитись, що ж там знаходиться всередині. А чому я ніколи їх взагалі не купувала? Тому що я не хочу витрачати гроші на продукти, якими я не буду користуватися. Все дуже просто. Я розібралася, як він тут відкривається. Виглядає він всередині ось так, дуже тематично, дуже яскраво. Все в стилі один удома в такому мультяшному варіанті. Взагалі, в мене багато улюблених продуктів від NYX, тому я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що вони мені трапляться, тому що я їх купую постійно. Я сподіваюся, що тут будуть всі повнорозмірні продукти. І, до речі, забула вам сказати, що ось цю коробочку ми відкриємо вже в кінці і подивимося, що ж там. Я вже знайшла першу комірку, тому будемо відкривати. Так, і тут у нас палетка відразу. Ого! А це вже цікаво. Це така базова коричнева палетка тіней, вона більшості підійде. Мені подобаються тіні від NYX, вони непоганої якості, тому я вважаю, це непоганий початок взагалі. До речі, цей календар зараз на мейкапі коштує близько 3000 гривень по акції, але до цього я бачила на Notino його за 5000 гривень. Тому будемо взагалі дивитись, чи коштує він цього. І будемо відкривати вже другу комірку. Вона ось тут відразу в нас знаходиться. Мені не подобається, коли я так відкриваю, я вже зверху бачу продукти. Ой, я ще й порвала. Ну, як завжди. Так, що в нас тут? Щось дуже сяюче. І це в нас Butter Gloss. Це такий блиск для губ. Мені подобається, як виглядають саме блискітки. Вони ніби такі яскраві, може навіть світловідбиваючі. Тому... О, до речі, дуже приємно пахне. Я сподіваюсь, мені це сподобається. І поруч відразу третя комірка. Мені вже здається, що там також якийсь продукт для губ, тому що виглядає комірка так само. І так, тут знову продукт для губ.
Але вже щось не дуже сяюче. Так, що в нас тут? Matte Lip Cream. Отак от він виглядає. Такого в мене ще також не було, тому я думаю, це буде цікаво спробувати. Переходимо до четвертої комірочки. І мені здається, тут знову продукт для губ.
Okay.
Такий продукт в мене вже є в косметичці, я ним користуюсь, він мені подобається. Господи, аби ще дістати його якось. Це звичайна прозора олійка для губ, дуже універсальна. У усіх брендів є якийсь такий подібний продукт, і в принципі вони всі працюють однаково. Тому ніякого здивування від цього і захвату я не отримала. В принципі, продукт непоганий. П'яте віконечко знайшла зверху. Мені не подобається, що я ось так от можу повністю відкрити все це верхнє покриття, і воно тут скріплюється лише ось цією наліпкою. Але що маємо, то маємо. Якби воно ще відкривалося легше, самі комірки, було б супер. Я так розумію, в нас тут ось такі кремові рум'яна, в мене таких ще не було, я їх не пробувала, тому мені буде цікаво. Хоча відтінок такий досить темний, я сподіваюся, що він мені підійде. Шоста комірка відразу знаходиться в нас трішки нижче. Взагалі дуже важко відкриваються ці комірки. Мені реально простіше було б відірвати повністю ось це покриття. Угу. Я вже бачу, що сьоме, але я ще не відкрила шосте. Що в нас тут шосте? Знову щось для губ. Я так розумію, це матова помада в нас, вона в схожому відтінку, як рум'яна. І взагалі якісь всі відтінки дуже схожі один на один. Сьоме віконечко, тут я бачу знову щось для губ. Тому давайте дивитися. Так, це що? Також для губ. Звісно ж, блиск для губ. Знову ж таки в цьому відтінку, як і попередні продукти. Не знаю, чи буде це корисно для мене, але будемо щось пробувати. Восьма комірка виглядає точно так само, як і три попередні. Звісно ж, блиск для губ, той самий, як і попередні, але в більш рожевому відтінку. Боже, я ж сподіваюся, це ж не весь адвент буде з продуктів для губ. Правда? Дев'ята комірка виглядає така вже подовжена. Я сподіваюся, буде щось цікаве, бо я що, даремно нігті тут ламаю. Це що, знову продукт для губ? Да? Та? А! Ну, це, до речі, прикольна штука. У мене вона є, але, мені здається, не в такому відтінку. Це в нас така олійка для губ, яка так клацає прикольно. І взагалі сам продукт непоганий, але він знову в такому помаранчево-коричневому відтінку. Не скажу, що дуже мені таке подобається, але що маємо, то маємо. О, тут вже хоч якось відкривається більш-менш. І це що в нас? Що це в нас тут? Звісно ж, це продукт для губ. Як неочікувано.
Зашибись.
Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Це, я розумію, була така остання в них колекція Beetlejuice. Я не пам'ятаю, чи є в мене точно такий відтінок, але такий продукт для губ в мене також є. Не знаю, чи треба воно мені буде, але треба хоч подивитися, який тут відтінок, бо по пакуванню так не дуже і зрозуміло. Хоча, ну, такий малиновий. 11 і 12 комірки виглядають однаковими, вони такі продовгуваті, тому я думаю, це знову якісь однакові продукти, просто в різних відтінках. О Боже! О Боже! Це знову продукт для губ. Такий в мене точно є. Я вам перед цим показувала, був ось такий мені трапився. Тепер в ось такому відтінку, він якийсь таким з блискітками. Також отак прикольно працює. Але навіщо? Навіщо мені скільки? Окей. Давайте дивитися 12-ту комірку. І якщо там буде та сама Fat Oil, я буду стріляти. І що ж там? Давайте вгадаємо. Давайте вгадаємо. Це, звісно ж, Fat Oil. Як неочікувано, блін. Мені здається, навіть відтінки не дуже відрізняються. Ну, типу, вони дійсно, як мінімум, ось ці дві крайні, вони майже однакові. Цю половину ми пройшли. Поки що я не скажу, що я супер задоволена. Єдине, що мене дійсно здивувало і порадувало, це була сама перша палетка. І після неї просто все пішло не так. Просто пішли всі продукти для губ і все якесь одноманітне. Єдине, ще були ось якісь рум'яна, а все інше для губ. Просто. Я не розумію. Я сподіваюся, тут буде щось цікавіше, бо, якщо чесно, поки що виглядає не дуже. Так, на якій ми закінчили? Закінчили на 12. Ось у нас 13. І знову 13, 14, однакові комірки. І давайте здогадаємось, що ж там може бути. Сподіваюся, це не продукти для губ. Боже, ну у вас скільки є крутих продуктів. Можна було скільки всього сюди напхати. Але у нас все для губ. О, це знову, я так розумію, ці рум'яна, які були перед цим, але в такому світлішому відтінку. Це вже виглядає більш для мене, я думаю, підійде. Бо все ж таки попередній відтінок був такий темнуватий. Те, що це вже не продукт для губ, мене радує, тому я сподіваюся, тут буде теж не для губ продукт. Я думаю, це буде також ці рум'яна, але ще в одному відтінку. Ну, звісно ж. Оцей відтінок, до речі, виглядає цікавим. Він такий темно-рожевий. Я думаю, він буде гарненько виглядати на обличчі. 15-й в нас знаходиться знизу. І дивимося. Це що? Це продукт для губ.
Не прикалуйтесь.
No! God, please, no! No!
Так, це знову продукт для губ. І так він у нас вже був, але в інших відтінках. Ні, ніби в одному тільки. Ось такі два відтінки також для губ. Від такої кількості продуктів для губ в мене камера просто вже перегрілася і каже досить. Але я зачекала і ми продовжуємо. І тут знову однакові комірки. Я сподіваюся, це буде щось. Хоча я вже ні на що не сподіваюсь. І що ж? Ого! Ого! А тут в нас не для губ взагалі-то продукт. Я сподіваюсь, моя майстриня манікюру не буде дивитись це відео. Тут у нас такий стік для макіяжу очей, це типу блискучі тіні. В мене вже є такі продукти, і в принципі вони непогані. Але сам відтінок знову ж таки помаранчево-коричневий, мені не дуже подобається. Я б хотіла більш такий якийсь золотистий, можливо. А це, ну, занадто темний. Я думаю, в цій комірці буде також цей продукт, але в іншому відтінку. І я вгадала. О, до речі, а тут вже відтінок краще. І тут вже такий відтінок, як я вам казала, більш золотистий, це мені подобається більше, але він з якимось зеленим підтоном, і мені цей зелений підтон не дуже подобається. І я сподіваюся, що на очах він буде виглядати краще, але непогано. Продовжуємо. 18-та комірка. Що ж в нас тут? Давно не було продуктів для губ, до речі. Давайте вгадаємо. На 1, 2, 3. Звісно ж, продукт для губ. І це в нас вже були такі продукти. Ну тут мені подобається, що відтінки дійсно відрізняються один від одного, і вони виглядають цікаво. Я думаю, навіть вони мені пригодяться в макіяжах моїх. Оце, якщо чесно, мені виглядає страшно, тому що мені здається, тут всі однакові продукти. І якщо ці всі однакові продукти будуть для губ, це буде просто біда. Це буде кошмар. Ну давай, NYX, здивуй мене, здивуй! О боже, ні! Ні, я не хочу, я не хочу це дивитись. Я не хочу. Я зараз буду плакати. А, це помада. Ну, коротше, знову ж таки. Окей, погнали далі. Не дай Бог, не дай Бог, просто. А, ні! Ні, я не хочу, я не хочу, я не хочу.
Це знову помада. Знову. Давай, добий мене! Добий мене, NYX! Давай мені знову помаду. Ще одну і ще одну. Да, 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 звісно ж. Ні, це не помада, це блиск для губ. Як неочікувано, блін, це не помада. Ти що, Влада, не розумієш? Це взагалі-то блиск. Це ж зовсім інший продукт. Не тупи. І вже я бачу, що знаходиться в цій 22-й комірці, і це, звісно ж, блиск. Але це блиск виглядає дуже цікаво. Це рожевий блиск із такими яскравими блискітками. Виглядає не зовсім погано. Хоча, взагалі, продукти для губ від NYX дуже хороші, вони якісні, вони дійсно класні. Але навіщо мені одній скільки продуктів для губ? Що я з ними буду робити? У мене всього дві губи.
Остановитесь!
У нас залишилися дві комірки. Якщо чесно, я на них не покладаю жодних надій. Тут вже не буде, я думаю, якихось супервеликих крутих продуктів, бо комірки, в принципі, то невеличкі. Але я дійсно хотіла б побачити тут якісь рум'яна сухі, в них є класні, або якісь палетки також, тому що одна палетка, ну, дякую і на тому, але можна було б ще щось прикольне покласти. Я, наприклад, дуже люблю від NYX базу під макіяж, мені подобається, але, звісно ж, такого я вже тут не зустріну. Так, 23 комірка, давайте. Що ж у нас тут? Боже, як я сподіваюся, що це не для губ. Я не можу просто. Тримайте мене семеро. Це знову продукт для губ. Це Fat Oil. Звісно ж, вони класні, вони супер, але ж вони мені також надіслали і ось такі олійки. Незрозуміло. Ви теж думаєте, що тут буде Fat Oil? Бо я думаю. Давайте дивитись. NYX, це фіаско. Хоча дякую на тому, що тут якийсь цікавий відтінок. Він такий прямо дуже темний. Я не знаю, бордовий чи коричневий, я навіть не розумію, але він прямо такий прикольний. Я навіть не знаю, чи варто робити на це все свотчі, бо це просто мільйон відтінків помад, блисків і чи надо воно вам. Ось так я розфігачила цей адвент-календар. Звісно, він би гарніше виглядав, якби воно було нормально запаковано, тому що зверху ось ця штука просто відпадає. Ось це все. А комірки дуже важко відкриваються. Це великий мінус. Я не знаю, в мене не було інших адвентів, я не знаю, як воно в них виглядає, але я думаю, блін, за таку вартість можна було б зробити І якесь більш якісніше пакування. І так, що ми маємо? Ось такі коричневі три помади для губ. Вони виглядають майже однаково, відрізняються тільки легеньким там світліший, темніший відтінок. В принципі, ну, таке. Ось такі блиски для губ. Мені здається, їх тут аж занадто багато, бо просто можна було обійтися цим рожевим і якимось золотим. І цього було б достатньо просто. Навіщо оці інші відтінки, я не розумію. Я ще забула про ось такий блиск. Це з колекції Beetlejuice. Далі, що в нас ще для губ? У нас ще, я вам показувала ось такі три помади, які мені, в принципі, сподобалися по своїм відтінкам, але якби я знала, що тут буде ще мільйон помад, то мені ці нафіг також не потрібні. Також продукти для губ.
I'm fine.
Really?
Absolutely. I'm fine. Totally fine. <laughs> I don't know why it's coming out all loud and squeaky, because really, I'm fine.
Олійки також непогані, відтінки цікаві, але ну навіщо їх скільки одній людині, я не знаю. Ось такі от рум'яна в трьох відтінках. Це ось такі от стіки для макіяжу очей. І палетка. І це все. Все інше продукти для губ. В мене ока також два. Чому не можна було на очі скільки продуктів? 18 продуктів для губ. Просто навіщо? Навіщо це? І ще в подарунок мені ось такий поклали також. Ну, це також олійки для губ. Але я ж вам обіцяла, ми ще відкриємо ось цю коробочку, але в мене знову перегрілася камера.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Я тільки що порахувала приблизну вартість продуктів цього адвенту, воно вийшло близько 8 тисяч гривень. І це, якщо чесно, дофіга, тому що зазвичай в адвенти кладуть багато пробників, мініатюрок, і наповнення виходить навіть дешевше, ніж вийшов сам адвент. А тут ціна дійсно низька за ці всі продукти, але навіщо одній людині скільки продуктів для губ, я не знаю. Якщо ви, звісно, не фанат їх всіх. Якщо ви фанат цих продуктів, то вам дійсно сподобається, вам буде вигідно, і це дійсно може вас порадувати. Тому тут вже вирішуйте самі. Не забуваємо ще про цей шматочок піци, ми його ще не розпакували. Це подарунок від бренду NYX. Я так розумію, оце все пакування було додаткове до адвенту. Це саме для блогерів така піар-розсилка. А адвент сам продається на різних сайтах, і я думаю, він буде вже не з таким пакуванням, як привезли, наприклад, блогерам. Ну чому в мене сьогодні з цим пакуванням нічого не виходить? А, вона просто вверх відкривалась. А я вже роздерла його, розшматувала. Окей, відмотаємо назад. Все. Відкриваємо цю коробочку. Що в нас тут?
Мені ж не здається, я ж знову бачу продукти для губ. Ай, боже, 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 це блиски для губ. Вони, звісно, виглядають дуже круто, вони виглядають по-новорічному, вони виглядають красиво, але це знову блиски. Ну, це, може, це прикол? Але оце виглядає цікаво. Зараз подивимось, що це таке. Ага, це палетка для обличчя. Те, що я й хотіла, хоч якісь, може, рум'яна сухі, хоч якісь, не знаю, контуринг. Але чому воно не в адвенті, NYX? Ось така палетка в нас для обличчя. Я не скажу, що тут відтінки такі, які мені прям подобаються. Знову ж таки, що з цим помаранчевим робити, я не знаю, бо я зазвичай не користуюсь такими відтінками. Але як для рум'ян, в принципі, ну, непогано. Вони ж тут ще з якимось шимером. Ось цей відтінок взагалі дивний, я не розумію, це типу контуринг, чи як це розуміти, бо на пудру не схоже надто темно, на контуринг також не схоже, бо тут є блискітки і він якийсь світлий для контурингу, тому не знаю, для чого це. Пишіть в коментарях, як вам цей адвент-календар, чи сподобалось вам наповнення, які продукти вам не сподобались і що б ви хотіли спробувати. А я оберу одного коментатора і подарую щось із цієї косметики. Звісно ж, це не будуть всі продукти для губ, тому що навіщо вони одній людині. Я подарую також ось цю палетку для обличчя, палетку для очей і продукти для губ. Можливо, навіть там буде ось ця коробочка красива. Тому пишіть коментар і головне, залишайте свій нікнейм в інстаграмі в своєму коментарі, щоб я змогла вас знайти і обрати переможця. А я вам дуже вдячна за перегляд мого першого відео на Ютубі. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобалось воно вам, чи варто мені продовжувати, бо, якщо чесно, я поки що не впевнена, чи будуть в мене якісь постійні рубрики, чи буду я постійно знімати, бо це набагато складніше, я вам скажу, ніж Інстаграм або TikTok. Тому мені треба буде така доза мотивації і взагалі, чи варто мені це робити. Я сподіваюся, ми з вами тут ще колись зустрінемось, але щоб не губити мене, підписуйтесь на мій інстаграм, там я постійно щось публікую, розповідаю, показую. Я співпрацюю з багатьма брендами, тому якщо вам цікава така тема, запрошую до себе в інстаграм. Дуже дякую вам за перегляд.